Арсен Дідич. І сьогодні я буду знімати е, Clash чого? Clash Royale, Clash of Clans, е, так, Clash, е, Clash, Clash Royale. Ось я вже, я вже пінаюся, то все роблю. І як ви видите, я вже чуть-чуть пограв, у мене, у мене були відео по цьому. Ну, ну, е, так ще і добре, починаємо грати. Я вже запускався. О, я можу пограти. Я вже роблю ось таке, щоб мув, але я думаю, що він чи щоб. А. Видко на палац на цій арені непонятно. Е, але добре. Але я сто процентів програв. Чи сто відсотків. Так. Як мені це задефати? Ну, це мені треба купити на відьму. Відьма робила діло. О, вона не допомогла. Ти посмагнеш. Ем, ну, менше ж не вийшло. Мінус кубки мої. Це погано. Я думаю, мені дають якийсь бонус, але я не буду поки що забирати. Оу. Якщо це гра називається Clash, Clash Royale, я що Clash of Clans. Я же йому походу зношу вишку. Та, я йому зношу вишку. Точніше. Багато гоблінів. Це погано, що багато гоблінів. Це дуже погано, що багато гоблінів. Я знаю, що я дуже довго не записував, просто був на отпуску, там у Болгарії, там чи що, всі діла. І таке сталося, і я довго не знімав. Я думаю, що ніхто з мене не відписувався, бо я не підписався на свій канал. Добре, не будемо говорити. Менше слів, більше гри. Як ви любите, дуже багато грати. А, а то полетіти тишко. Вальку ти, ти сильніш. Але добре, я же дав. М-м, Бомби же дефаєт. А ні, я задефу. Ой-ой-ой, а тепер не, не саме най, найважніше. Зараз починає саме найважніше. Тут починає саме найважніше. Тут починається саме найважніше. Точніше, саме найкраще.
Оце це. Та. Давай хоку робиш салат. Він не робить салат. Окей, а як мені це дефати? Не знаю. Як мені це дефати? Так, от, ну мушкетер там задефала, а це я, я попробую дефати цим. Ні, не вийде. Не вийде це задефати. Але у мене є е, шанс, мушкетер що там настрілює, настрілює потрохи. Вона потрохи настрілює і вбили. Окей. Так, що? Вже кладу це, шупичалика. Який що зносить під ноль. Під ноль. Під ноль, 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 ноль. Хм. Мені десь він вже програє. Тут він точно програє, бо це супер напад, його, його вже майже невозможно задефати. Майже. Вже майже невозможно задефати. Це супер напад. Ай-яй-яй, кому вже дуже сильно не повезе. Ой-ой. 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 М, Не получилось. Ну там один просто ударчик. Там просто один ударчик. Окей, забив бонус ліпше. Я ліпше що зроблю з цього. О, мені дали цього. Окей, окей. М, У мене колода така що. Окей. У мене є ідея. О, забираємо це, звісно. Це, це забираю. І в мене є одна ідейка. Така одна ідеєчка, така одна однісінька ідеєчка. Така одна прям одна одна ідейка. Чи яку я можу виграти? Я походу знову виграю. Я, я, я йому вже зношу вишку. Не задефаєш його чим тепер. Він цим його тепер не задефає. Він мені зносить вишку, я це виджу, але я йому теж зношу вишку. І на неї йде супер напад. А ні, він мені навіть і не зніс вишку. А це круто. Він мені навіть і не зніс вишку. Там сто двадцять хп лишилось. Я вже кладу це. Що вона така, так яка, я не знаю. А вона супер жорстка. Вона майже знесла вишечку. Так, мені пека вже буде бити це. Поки він буде бити це, його, його буде усе настрілювати. М, Мені вишку він зніс. Мені знесли вишечку. Мені знесли вишку, вишку, вишку. М, Ай-яй-яй. А чи, а що мені робити? Окей, я поки що йому просто знесу вишку. Йому просто зніс вишку зараз. О, я вже покладу свою ведьму, вона у мене десятого уровня, вона у восьмому. І, і, його м- відьма ще під мою башню сидить. Вона має програти, вона програла. Ем, як я розумію, я, я виграв, так, я виграв, я виграв. Я виграв. Що, я виграв. Я зробив всі оте вишки, а він мені лише одну. Це добре. М. О! М, епік. Ну, це погано, це погано, це погано. Це погано, що епік, а і нічого такого нормально не випало. О! Одинадцятий level. Так, починаємо грати. І я вже попробую е, грати. Хм. Я... Е, Тепер я, я вам хочу сказати один секретик. Тепер е, мої відео можуть виходити кожен день, певно, певно. А я тут поклав, але вони можуть е, виходити один день. Через день, ну, десь тако. Вони будуть виходити десь тако. Через день на, у, у кожен день десь тако будуть виходити. Нові мої відео. М. Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Так, вже дефаємо, дефаємо. Чи ні, ні. Але ми вже тому вже, а не дефаємо, вже дефали. Викладемо оцю берсерку. Оу, а це напад жорсткий. Як мені дефать, я не знаю. Як дефать? Як дефать? Це дефать. Кстати, е, коли в мене буде сто підписників, я покажу своє справжнє лице. Я, я вам хочу сказати оцю таку мотивацію. Е, окей. Я ж вже подумав. Вже я так подумав. А, чи... а як мені дефать? Як мене дефуть? А як мені це дефать? Ем... Я це вже дефу. Ой-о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 й. Таті.
Ча, чу, чі. Так, вже дефаю вальку. Задефали. Тепер дракончик переагрився на цього і дихаємо. Так. Тако він здох. І зараз в мене, я, в мене походу ще раз получиться виграти. Я походу е, цього вже виграю. Ні! Бака! Ні! Що, я програв, офіційно програв. Може, офіційно чи вже вечір програв. Я офіційно жалію, я програв. А, а є шанси, ще шанси є, ще шанси є. Ні, шансів, більше, шансів немає, шансів немає, шансів. М, Все, його ті же челіки дефають. Куди його такого закидують. Тепер покажу вам фокус. Мойти може замінити арбалет. Вона може стріляти. Та куди ти стріляєш? Та куди ти стріляєш? Що я програв? Я програв, мені треба його вишку знести, але я не зніс. Я програв. А звідки мені таке може? Окей. У мене двадцять дев'ять кубків, я можу е, потратити твою арену. Це погано, погано. Я же посоветую пограти два на два чи шубиті. Та давай шубиті. М. Та мені все одно е, е, на чи я ще не йду грати. Хм. Я все одно, що там треба, я все одно піду грати. Шубиття, шубиття. Я тут кажу, де виграю. У шубиттях тут дають такі карти, що в тебе нема, і круті карти, що в тебе нема. Я то у шубиттях, звісно, виграю. Але, але були і. Але було, що я і програвав у шубиттях. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой-ой. М. Гіганта? Він таке же, що гіганта легко дефаю. Супер легко. Що за дефу? Що? Тепер, якщо, якщо он... Ауа! О, я йому вишку зношу. Мінус вишка. Тя, ті, тя, ті, тя, ті. Вона, вона б'ється. Нічого собі вона може є воно чого, лише чотири тисячі. Бам. Бо ти буде валити повище.
А, а тепер не буде. А тепер не буде валити по вищу. Тепер не буде валити по вищу. Тепер взагалі не буде валити по вищу. Тепер вообще, тепер точно вообще, вообще не буде валити по чому? Ой-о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 й, кокоджамбош. Та боже, мені м, я плоглалу, я плоглалу, я плоглаю. Та ну що я що? Я же дефаю. Дефать, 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 дефать. Я же переманюся. Та, він переманився. Все круто. Круто, круто. Бім. Бам, бам, бам. Бам. Бам, бам. Я ще вспомню є. Оцю. А що це бомбочка? О, це круто. Йому не повезло, імбовий пека, це супер імбовий. Коли він когось убиває, він усиляє. Тич. Коли він когось убиває, то він усиляє. Усиляє. А ой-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 ой. Я програв. М. Я перший раз програв шубитів. Перший раз. Окей. М. Я зараз попробую зіграти. Ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой-ой. Йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой, він викинув свої стили йому капуч, капучки і походу. Він викинув свої шити і леле. Він викинув свої шити леле. Він викинув свої. Ой-ой. Це погано, а це погано, а це погано, це погано, це погано, це, це дуже погано. М. А як мені дефат? Як мені це дефати? М, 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 м. Я вже дефав. Банда гоблінових. Гобліни цього поб'ють. М. А це не круто. А це не круто.
М, А, а я задефав. Я дуже поклала. Я хотів просто, щоб воно валило чувачку. Воно то буде валити оту. Та це взагалі не добре. Ну і ще й вона не зможе призвати скелетиків. Ну все, мені капут, походу. Мені, походу, повний капот. Походу, мені повненький капотик. Мені повненький капот. Десь таки буду мені повний капотіш. Якщо ті е, люди дійдуть, що завод мерзки чи щось це таке. Ай-яй-яй-яй, то я проглала. Пограв. Що? Мені кіпутиша. Що? Я програв. М, Якщо що. М. А це погано. А це погано, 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 погано. Це дуже е, погано. Дуже погано. Окей. Що ж, ось таке. Він же армію скелетків попробує дефати, але не вийшло перекладача. Він же хотів цю пеку вже дефати, а не вийшло в нього. Його пека його вже дефуть. Не получилось. Не получилося. Що ти виграв? Ти виграв. Гоблін молодець. М. М. Так, я знову починаю. І тепер я думаю, що я, певно, не буду класти на паузу. Добре. Переграємо. Переграємо. У мене є шанс тут маленький на виграш. Дуже маленький. Зроблю такого, щоб він Хога не зміг задефати. І він дефає Хога, він дефає, дефає, дефає Хога. Він Хога задефає. Це погано. Пум, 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 пум. І маг дефає. Це погано. Що дефає маг? М.
Боже, як мені дефати сі? Не, не цей хога заспавнив. Ой-ой, це походу капут. Це походу капут. Мені. Це походу мені повненький капутик. А, а ні, я йому зношу вишку. Я йому зніс вишку. О, валькірія іде. М. А це не добре. М. Дафаємо. Дафали. Міні-пеку дафаємо. Хога, він не дефає мого хога. Ні, він дефає його скелетиків. Мушкетер вже мені поможе. То куди вона біжить? О, вона на цих же. А. Тут тебе щось чого? Помогти. Інакше вже я програю. Так, гобліни. Гобліни, гобліни, гобліни. М. М. Я наче скажу двоє ж гобліни, коли там вже гоблінів не було. Так відьма вже цього мені пеку дефає. Вже дефала. Ні! Вальки ненавиджу. Вальки. Ой-ой, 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 ой-ой. Що на мене жорстко йде напад, жорсткий напад, ну, жорсткий напад, жорсткий напад. Мені там вже дефати Хога. О, ти же дефує Хога. За що ще буде? За сто відсотків. Що ще буде за? Тепер спавню за відьму. О, все, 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 все. Ему капут. Ему полнейший капут. Ему полнейший капут. Сто відсотків. Боже, йому нашу вишку. Все. Так, я продовжаю е, грати. Я- Я виграв. Я вже пограю ще раз. Пограю ще раз. М. Маленький шанс тепер є.
Він мені зносить вишку. Ой, Я, я йому теж. Ні, ні, я йому не зношу вишку. Не треба дефати. Не треба дефатися. Не треба дефати. Бо я йому не зношу вишку. Не треба дефати. Я не задефати. М, Круто. Круто. Круто налито. Круто налито. Круто налито. Круто налито. Круто, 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 круто. К Л У Т Т Т О К Л Л Т Круто то Круто то Круто, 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 круто. Круто, він мені зносить ще одну він вишечку. Ні, він зносить. А ні, не зносить. Ти же буду потім. Ось ти не хоча б аж. Ще не один рожок. Один рожочок. М, Я програв. Отличная игра. М, Ну, ну ще й бочка. Ще й бочка. Мені в цьому случаї може допомогти лише Хог. Лише Хог мені поможе в такому случаї. М. Ой, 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 ой. Що попробую якось дефатись. Дефайте його. Та звідки у них такі жорсткі мушки? Ну, вони такі жорсткі і получилося. Так. І грать. А, це донати. Це донати, це донати. М. Я запишу грати чого. Окей, і піду далі грати. М. Я думаю, що мій останній матчик.
О, мені треба цю банду гоблінів зашпанить. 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 Вони дефають цю. Це. Це. Вони дефають. Вже начнуть жорстко настрілювати. А, я не, я не, не дивився на цю вишку. А, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я-я-я-я-я-ла-ла-ла. А-я-лі-ла-лі-лі-лі-ла-лі. Лі-ла-лі-ла-лі-ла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 . Таті, таті, вона, вона зносить на вишку. Я йому зношу вишку. Що, а тепер мені треба лише одну йому, йому вишку знести і потім оборонятися, щоб виграти. О. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені треба вбити цих варварів. Мені треба вбити варварів. Мені треба чогось вбити. Мені треба чогось вбити. Що вийшло? Тепер мушкетерша. Бам! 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 Ой-ой-ой-ой. Ча, ча. М, Воно вже було сюди. Ой-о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 й. Это мне армию скелетиков давать. А, ну я уже задав. В принципе, я их уже задав. Бам! Бам! Все, йому тепер капут. Їх два ліксі. Все, йому тепер точно капот. Йому тепер точно капот. Йому точнісінький капотик. Йому точнісінький капотик. Йому точнісінький капотик. Йому точнісінький капотик. Йому сто відсотків чого буде капут. Куда він цих гоблінів кинув? Я виграв. Я виграв, але я так сильно хотіла на ті вишки забирати, але не вийшло. Плюс. Получилось очень на ті вишки забирати. Ой-ой-ой.
М, я виграв. Знову. Все, окей, ти вже бити мою подругу. Окей, ні, всіх. Я буду бити, як буду годин забити. Окей, є, є, є. Ну добре, я, я тепер думаю, що усім попа, з вами я, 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 я як завжди був Арсен Дідич. І, і- і я пішов знімати ще, ще одне відео, напевно. І, і не забувайте, що підписників я е, в- в- виложу. Ні, ну десь ти лайк, десять лайків, я, я виложу ще одне відео по Clash, е, по Clash Royale. І якщо сто підписників, то я покажу своє лице. Всім па!